Вітаємо! З вами програма «Будьмо здорові» та її ведуча Галина Компанієць. Дуже добре, коли ми можемо похвалитися красивою фігурою, піднятою головою, правильною поставою, плечима і так далі. Але, на жаль, є чимало людей, у яких є проблеми із хребтом, є сколіоз, є неправильна постава, клишоногість, плоскі ступні і так далі, і так далі. Ці проблеми формуються у дитинстві, і чим раніше ми звернемо на них увагу, тим більше у нас шансів потім мати красиве тіло. Дитина народилася, перший рік життя, і в перші три місяці дитину повинні показати ортопедові. Зазвичай в ці, цей період найбільше виявляють дисплазії тазових суглобів, це обмежене відведення ніжок у дитини, і кривошию, так, коли дитина неправильно тримає голівку. От з чим це пов'язано і головне, як цього уникнути?
Ну, хочу сказати, що здоров'я дитини заложується, закладується ще внутріутробно у матері. І генетичні, е, генетично можуть передаватися дисплазія і кривошия, якщо в когось в родині воно було. Тому ще плануючи дитину, потрібно знати, чи було це у когось із рідні. І тому, як дитина вже народжується, обов'язково звертатися до лікаря, ортопеда самостійно. Зараз до ортопеда направляють педіатри, в майбутньому сімейні лікарі. І е, якщо мама сама хвилюється, то раджу показатись до трьох місяців. Чому до трьох? Дисплазію ми не виявляємо до трьох місяців. Ми виявляємо е, симптом – обмеження відведення суглобів і е, кривошию. Ну, треба сказати, що обмеження відведення суглобів залежить від е, шийних хребців. Е, Нахил голови дитини залежить від того, як вона лежить в утробі матері. Якщо вона лежить криво, народжуючись, дитинка залишає пам'ять м'язову і до трьох місяців тримає голову схилену в одну сторону. І цікаво, що буде цікаво знати батькам, що саме ця кривошия дає дисплазії, тобто криші скошені дитячі не наростають, як положено, до трьох місяців, і головка тазового суглобу не може вставитись в нормальний кришу.
Тобто такий зв'язок між головою і суглобами?
Так, так, тому що тут іде біомеханічна система. Біомеханічно спазм м'язи, і на стороні кривошиї може бути розвиватися дисплазія. До трьох місяців, якщо мама прийде до лікаря, бажано в місяць, ми показуємо вправи, які допомагають зробити швидко наростання цих тазових суглобів.
Вправи зараз показують і педіатри, і тим більше ми ортопеди. Вправи в чому заключаються? В відведенні ніжок, я називаю так, книжечку, ось я спеціально приготувала, книжечка, отак, симетрично, бо деякі мами одну ніжку, іншу, симетрично, плюс кругові рухи.
Розкривати книжечку і так, да?
І давно забута наша ем, вправа, яку ми зараз починаємо вводити, особливо я, я бачу, вона допомагає, це колінце і лікоть.
Міряти, міряти, от є такий, да?
Так, симетрично з однієї, з другої сторони.
Народний давній такий метод міряти дитинку, тільки треба розпарити перед тим, да?
Правильно. Так.
Щоб не, не просто поклав у воду, а трошечки водичка повинна бути тепліша, ніж тридцять, не тридцять шість, а тридцять дев'ять, да?
Це дуже правильно, но
От так десь градусів.
так, але якщо я дивлюся, бачу обмеження у дитинки тазових суглобів на стороні кривошиї, обов'язково рекомендую не тільки під час купання, а три, тричі, двічі підходи до дитини, міняємо памперси і робимо оці симетричні вправи і крест-накрест. І для живота дуже гарно, і для тазових суглобів. І на що, щодо кривошиї. До трьох місяців пам'ять м'язова залишається, як дитинка лежала.
Угу.
І пам'ятаючи, що біомеханічно воно впливає на розвиток криші, що вона не так опускається, рекомендується міняти положення дитини, підставляти валики.
Рекомендую, да, навіть мамочка, ви погодували дитину, один раз поклали на правий бік, інший раз після наступного годування на лівий бік, да?
Так. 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 Елементарні вправи, і вони впливають біомеханічно на тазовий суглоб, плюс мама робить оце.
Угу.
І в три місяці це критичний срок, коли лікар-ортопед обов'язково повинен оглянути дитину, ще тим більше, якщо є зауваження.
Олег Васильович – автор багатьох методичних розробок, саме тих, які стосуються здоров'я хребтів школярів, правильної постави і всього, що стосується саме цієї теми. Олегу Васильовичу, ви дуже багато років працюєте з дітками, ви сам майстер спорту, ви знаєте, як то кажуть, на собі це все відчули. От у чотири-шість років, коли діти готуються до школи, що треба знати батькам для того, щоб діти підготувалися і прийшли в школу нормально, да? Мається на увазі з точки зору здоров'я, хребта, постави?
Я б хотів звернути увагу, що дитина пішла в школу і почалися проблеми у папи, мами і у дитини. Це насамперед велика вага рюкзака, який дитина носить. Дитина не підготовлена до такої ваги, до такої фізичної нагрузки, навантаження. Значить, із самого першого дня народження, як сказав нам лікар-ортопед, дитина повинна фізично розвиватися. Фізично розвиватися в усіх напрямках. М'язова система абсолютно вся. І спина, і ручки, і плечики, і стегно, і гомілка. Все це повинно працювати, м'язи повинні бути готові до праці. Дитина слабка має вади не тільки із поставою, але вона має вади і серцево-судинною системою, і з дихальною системою, і проблеми, ну, будемо так казати, іншого плану.
Для того, щоб ми були готові зустрітися із тим, що несе нам школа, треба навчити дитину сидіти, правильно сидіти, тому що всі основні, ну, будемо так, порушення постави йдуть від того, як дитина сидить. Дитина дуже швидко втомлюється. Урок у школі сорок хвилин. п'ять хвилин зняли не дарма в департаменті освіти, Міністерства освіти, тому що дитина дуже втомлюється. Обов'язковою умовою повинні бути фізкультурні паузи під час уроку, розгрузка.
Паузи, так.
Вона буде, може бути всілякого напрямку. Це вже залежить від бачення вчителя. Чим вчитель може зайняти. Є дуже багато м, оздоровчих практик, система Бандлера, американського психотерапевта. Дуже багато є коригуючих гімнастик, які, ну, будуть відновлювати функції mm-hmm. дитини. Тобто їм треба розгрузити як психологічно, так і ну, рухливими вправами. Дуже велике значення повинні приділити батьки тому, як дитина сидить за партою. Ми ось з паном лікарем,
Ось говорили ви з Тетяною Романівною, так.
Які розмовляли.
да, ну, будемо казати, вчилися ще в радянській школі, коли ми сиділи за партою, яка у нас столешниця була під кутом, була планка для ніг, і у нас чітка була позиція, дитина сиділа рівненька.
Угу. Так піднімали.
Сьогодні дитина, дуже швидко втомлюючись, не сидить правильно, а сидить так, як їй зручно. А зручно їй сиді, вона сидить, уже викривлюючи хребет. Звідси сколіози, лордози, кіфози, кругла спина і інші головні болі, тому що тут іде у нас остеохондроз.
Головні болі.
Ми привикли так розуміти, що остеохондроз – це хвороба тільки дорослих, уже зрілих людей, да?
Ми так думали, так.
Але це хвороба і дитини, тому що дитина неправильно сидить.
Да.
Це перше. Я б звернув увагу на коригуючу гімнастику.
Угу.
Коригуюча, наше тіло представляє собою асиметричний, ну, будемо так казати, орган загальний. Праве плече майже у всіх завжди нижче, ніж ліве, тому що з правої сторони у нас знаходиться більше, ну, будемо так казати, легені, три долі печінки, вона важча, ніж ліва. Що далі асиметрія за собою веде? Асиметрія може вести за собою і розвиток сколіозу.
Розвиток сколіозу, якщо я як вчитель-фахівець, ну, фізичної культури, можу сказати, що є три види постави. Є класична, є е, зручна і є військова. Ми більше всього з вами е, ну, користуємося зручною. А для того, щоб ми оприділили, ну, класичну, треба підійти до стіночки, притулити п'яточки, де стіна без плінтуса, п'яточки, сідниці, лопатки і потилиця.
Лопатки і потилиця. Так.
Оце наше рівненьке
І в такому стані.
Класичне, класичне положення.
положення. От тепер перевіримо себе. От зробіть крок два вперед і залиште дитину і себе дорослі у цьому положенні. Вам буде дуже незручно, тому що це не наша, ну, повсякденна поза.
Да. Ми не звикли до такого, так.
Ми не звикли.
І м'язи слабі у нас.
У нас нахилені плечі, у нас нахилена шия, у нас нахилена голова.
Гуляє живіт, так і...
От. А ми повинні класична, це рівненька спина, прямі плечі і підтягнутий живіт.
Слухайте, ви розказуєте, я вже так аж мимо да.
Все в себя, як казали у службовому романі. От. Все в себя.
Якщо правильна постава, особливо в ростущих дітей, йде в школярів, йде правильна іннервація від е, хребта і правильні імпульси до внутрішніх органів. Але якщо дитина сутула, сидить неправильно, е, імпульси невірні йдуть, це як десь перемикає електрику на новорічній ялинці. І тому страждає розвиток і легень, і шлунок, і статеві органи, на жаль. І тому правильна постава, про яку говорив Олег Михайлович, це понад усе.
Перше, це
Я зараз займаюся посібником для вчителів фізичної культури, груп подовженого дня вчителів, для вчителів, які ведуть загальний курс навчальний у школі, і до вчителів, які звертають увагу, хворіють за своїх дітей душею і серцем. І хочу звернути увагу, я дуже з великим болем душі і серця дивлюсь на маленьких дітей та й на дорослих, які несуть рюкзак у школі на собі.
Рюкзак отой за спиною.
Адже вся ця вага і нашого тіла, вона давить на криж. Криж – основа нашого хребта. І звідси у нас ідуть дуже ранні болі попереку. Дитина і в дитячому віці хворіє на той самий радикуліт, який теж ми казали, що це хвороба тільки дорослого, це тільки того, хто підняв десь незручно велику вагу, але той самий рюкзак – це на сьогодні така страшна міна для наших дітей, яка порушує поставу
Хвороба вже людей, так.
І до ваги рюкзака ще слабість м'язів спини.
дитячу. А слабість м'язів спини, спасибо лікарю-ортопеду, треба звернути увагу. Дитина повинна займатися. Тільки що ми сказали, що рух – це здоров'я. У дитячому віці, от дошкільному, є такий вислів імпринтинг.
Угу.
Це здатність дитини і бажання рухатися. Ми не можемо її зупинити. Да?
Да, ми кажемо, яке ж воно
Ми кажемо, що ти як
Так.
непосидюче, так?
юлака, що ти як той дзиглик, крутишся туди-сюди.
А вона себе розтягує, розтяжки робить. Хай крутиться.
Ми не можемо. Хай крутиться. Ви подивіться, що у нас робиться, ну, я буду казати за школу.
В школі.
Дитина сіла, прийшла на урок фізкультури. Їй мама сказала, у тебе головна біль, у тебе ще щось хворіє, ти сьогодні сидиш. Приходить дитина на урок і каже, і каже, я хвора.
Дайте вашу руку, я пожму.
Чим ти хвора? Мені мама сказала, щоб я сьогодні не рухався.
Ось.
Папа сказав, щоб я не рухався.
Це проблема.
У нас, виходить, гіподинамія, у нас обмежене кисло, кислородне споживання нашими легенями.
Замість того, щоб відправити дитину на повітря, щоб порухатись, подихати.
У нас, да, у нас працює уже неритмично серце, і у нас, як кажуть лікарі, виникають порочне коло.
Головні болі. Я помітила, давно працюючи вже двадцять восьмий рік, що е, приходять з болями в спині. Це не тільки поперек, шия і головні болі, які приходять ці діти до невролога, е, практично починаються з листопада місяця.
Угу. Ще є так, так, так. Угу.
Проаналізувавши це все, я зрозуміла, що йде гіподинамія, діти сидять, неправильні меблі, нахилена голова, іде зона напруги, сидять по три, по чотири години без перерви, а потрібно кожні півгодини робити перерву. М'язи шиї, оце називається зона напруги, м'язи шиї набрякають, і йде спазм, йде кисневе голодування, ідуть головні болі.
Угу.
І що роблять батьки? Ідуть до лікарів, це правильно. Лікарі виписують дуже багато всього, всякі таблетки, заспокійливі.
Угу.
А я помітила якось років сім тому назад, ну, росте ж професійність з кожним роком у лікарів, що треба рухатись, треба розписати режим, розповісти як, посовітувати, порадити гуртки дитині відносно її скелету і генетичних захворювань.
Угу.
І головні болі проходять без всяких е, таблеток.
Да.
Що дякую вам.
Да, Олегу Васильовичу.
Я б хотів звернутися до чиновників Міністерства освіти України, які зробили дуже велику школу, шкоду, об'єднавши основну підготовчу і спецмедгрупу, ну, в єдиному уроці.
Да.
На уроках фізкультури.
І раніше вони були разом, але спецмедгрупа була і як виведений ну, урок. Їх було дві, два всього-навсього на тиждень, наприклад, але все-таки це було велике дуже підспор'я, тому що дитину можна було ціленаправленно лікувати так, як їй це потрібно. Я б звернувся іще з одною порадою до батьків, які мають проблеми з дітьми. У нас є чудовий заклад і школа-інтернат номер чотирнадцять, ведучий на Україні по лікувальну опорно-рухового апарату. Угу. Там діти, ну, будемо казати так, дуже в зручних умовах. У них урок іде, наприклад, пів уроку, уроки невеликі, десь там двадцять п'ять тридцять хвилин. Дитина пів уроку сидить, пів уроку вона лежить, тобто все время іде подвіжний Образ навчання угу.
Для, для отаких.
навіть. У них же там і басейни, у них там і масажі, у них там Л Ф К на рівні дуже високому, і всі процедури, які ставлять дітей на ноги.
Спасибі вам велике. Я нагадаю, що ви дивитеся програму «Будьмо здорові». Ми сьогодні говоримо про те, як уникнути нашим дітям проблем із хребтом. Давайте подивимося сюжет, де вчителі фізичної культури загальноосвітньої школи номер сімнадцять пропонують робити комплекс нескладних, але дуже корисних вправ для здоров'я наших школяриків. Будь ласка, сюжет. Активність, рух, свіже повітря – це так природньо для дитини. А головне, є запорукою її правильного розвитку та здоров'я. І уроки фізичної культури повинні бути чи не найважливішими у школі. Бо навіть такі прості вправи допомагають підтримувати організм у нормі, а значить залишатися здоровим. Приміром, нахили голови чудово розвантажують м'язи шиї, покращують кровообіг і насичують киснем мозок. Підключаємо до вправи наші руки, і ось чудова гімнастика для м'язів спини та хребта. Наступна вправа – поворот вліво і вправо із закинутими за голову руками розвантажують м'язи шиї та спини. Привчіть себе любити присідання, бо це чудова вправа для розвитку м'язів, покращення кровообігу і роботи серця, особливо після тривалого сидіння за партою. А ось таке діставання ногами рук тонізуюче впливає на організм, покращує кровообіг і координацію рухів.
Виконання вправ вона залежить від навантаження, наприклад, для молодшої школи і для старшої?
Для старшої можна виконувати більше вправ, але для початкової шість-вісім разів це достатньо на перерві.
Ми, вчителі фізичної культури, намагаємося дітям, з якими ми працюємо, пропонувати для виконання вправи на перервах, які будуть корисні для їхнього фізичного розвитку і гарного стану здоров'я. Підійшовши на перерві після довготривалого сидіння за столом до стіни, бажано в перші хвилини провірити свою поставу. Потрібно стати спиною до стіни, торкнутися усіма частинами, які виступають на вашому тілі із задньої сторони, торкнутися до стіни, піднявши плечі, опустити плечі і лопатки донизу, придавивши потилицю до стіни. В такому положенні постояти десять-п'ятнадцять секунд, відійти на один крок від стіни і намагати тримати цю поставу в тому ж положенні, в якому були ви, стоячи біля стіни.
Наступна вправа для покращення сили м'язів рук. Ставши лицем до стіни, руки розмістити навширині плеч, виконувати віджимання від стіни, згинаючи руки до прямого вугла. В цей час триматися на одній нозі, піднятій на носочок, другою ногою зачепитися за п'яточку ноги. Для зміцнення м'язів нижньої частини тулуба рекомендується на перерві виконувати вправу, яка нагадує сидіння на умовному стільчику. Для цього потрібно підійти спиною до стіни, притулити спину і руки до стіни, а на ногах присісти, зігнувши ноги у колінних суглобах до прямого вугла. В такому положенні бажано знаходитися тридцять-сорок секунд з відпочинком, виконати декілька разів цю вправу. Для покращення настрою бажано виконати повороти тулуба з торканням руками до стіни ззаді своєї спини на відстані одного кроку і виконати улюблені багатьма поколіннями учнів хлопки для розвитку реакції і координації рухів. Відомо, що найкращий відпочинок – це активний відпочинок. І замість того, щоб бігати бездумно по коридорам школи, краще виконувати запропоновані вправи, які покращать ваше самопочуття і піднімуть настрій.
Ця фотографія, ну, така чорно-біла, це не фотографія, а малюночок показує, до чого приводить, якщо не діагностувати кривошию, кісткову чи м'язову, чи звичну, чи підвивих другого шийного, першого шийного хребця.
Угу. Малюночок такий.
Якщо не, яке приведе до дисплазії, в подальшому в період росту от появляється така, таке викривлення хребта. Воно переходить у великі горби. Ось я ще на фотографії показую ззаду, чотирнадцять років, саме таке з дванадцяти до шістнадцяти років, такі деформуючі, деформуючі сколіози. Це вже горе. Але я скажу, що батьки не переживали, зараз час іде, наука йде вперед. Якщо раніше такі сколіози були, їх називала ортопедія хрестом ортопедії, хрестом, тому що вони не вирівнювалися, то зараз є багато методів, крім лікувальної фізкультури, реабілітації, є методи ем, корсетотерапії, корсет Шено, він зовсім не той, що був раніше, корсети, які тримали.
Угу. Угу.
І от така от шрот-терапія є таке, що прийшло от з заходу.
Угу.
І що це таке? Це ем, такий метод, який дозволяє дихати е, вігнутою половиною хребта і вдавлювати свій горб в іншу сторону.
Угу. Тобто фактично диханням лікувати хребет.
Тобто, як ви праве диханням, ну це робить тільки спеціаліст.
Угу.
У нас вже з'явилися перші приватні, на жаль, клініки. Ну, нічого не зробиш, тому що це індивідуальна робота.
Але хоч перші є, так. Угу.
У Києві скоро і в нас буде фахівці. Я також знайома з цією методикою, от, і хочеться, щоб це індивідуально через років п'ять-сім, я думаю, будемо займатися в Черкасах.
Сподіваємося, що наші поради допоможуть вам вчасно почути сигнал СОС, за потреби прийти або до лікаря, або ж, якщо, слава Богу, вам до лікаря не треба, пам'ятайте, що рух – це життя, позитивний настрій, погода, природа – це наші перші ліки, і мудрішого лікаря, аніж природа, ще ніхто не придумав і не перевершив.